17 січня, середа. Реальна присутність. Перед тим, як Господь Ісус Христос пішов зі світу, Він сказав своїм учням: «Я не кину вас сиротами, я прийду до вас». Євангеліє від Івана, 14 розділ, 18 вірш. Коли Він зібрався піднестися на небо з Оливної гори, Він знову сказав своїм учням: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Євангеліє від Марка, 16 розділ, 15 вірш. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 20 вірш. Таким чином, присутність Христа зі своїм народом – це безсумнівний факт. Він не тільки з ними в зовнішньому й окремому сенсі, а й з ними у внутрішньому й істотному сенсі єдності з ними. Він перебуває з ними своєю присутністю в них. Так і написано: «Поселю серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм». 2 Корінфянам, 6 розділ, 16 вірш. Але ім'я його Еммануїл, що означає «Бог з нами». Бог був у Христі, примиривши світ із собою. Тому присутність Христа зі своїм народом – це також присутність Бога, це присутність і Отця, і Сина, бо вони єдиносущі. І тому Він сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Євангеліє від Івана, 14 розділ, 23 вірш. Оселя – це місце проживання. Ми прийдемо до нього і зробимо його місцем нашого проживання. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий і святий його імення. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаним та упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Ісая, 57 розділ, 15 вірш. Присутність моя перебуватиме з тобою. Вихід, 33 розділ, 14 вірш, перекладено з англійської. І оскільки Бог реальний і Христос реальний, то і їхня присутність реальна. Їхня присутність із віруючим в Ісуса – це реальна присутність, це і є справжня реальна присутність. Як же воно проявляється? Ось відповідь на це запитання. Зміцнюючись силою Духа Його у внутрішній людині, щоб Христос мешкав у серцях ваших, щоб ви сповнилися всією повнотою Божою. Послання до Єфесян, 3 розділ, 16, 17, 19 вірші, перекладено з англійської.
Бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. Послання до Колосян, 2 розділ, 9 вірш. Таким чином, Христос перебуває зі своїм народом за допомогою свого Духа. Саме завдяки присутності Святого Духа в серці віруючого реальна присутність Христа проявляється для тих і в тих, хто належить йому. Бо якщо ж хто Духа Христового не має, той і не його. Послання до Римлян, 8 розділ, 9 вірш. Більш повно про це йдеться в останній бесіді Спасителя з учнями перед його смертю. Євангеліє від Івана, 14 розділ, від 16 по 23 вірші. Він каже: «Не залишу вас без утіхи, прийду до вас», перекладено з англійської. Оскільки він не залишить своїх дітей без розради, він дає їм утішителя. Він дає їм утішителя, бо він прийде до них. Отже, саме через утішителя, який є Дух Святий, Христос мешкає зі своїм народом, і його реальна присутність проявляється для них і в них. Тому він каже: «І я благаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, що перебував з вами навіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його та не знає його. А ви знаєте його, бо він з вами перебуває і в вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня пізнаєте ви, що я в Отці моєму, і ви в мені, і я в вас». Євангеліє від Івана, 14 розділ, від 16 по 20 вірші. Того дня, коли дитя Боже отримує Святого Духа, воно знає, що Христос живе в ньому, воно знає реальну присутність Христа з ним і в ньому. Цей Дух істини, Утішитель, який є Святий Дух, який приносить присутність Христа, світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його, а світ не бачить Його, бо не вірить. Замість того, щоб вірити, щоб бачити, світ хоче бачити, щоб вірити. Через те, що світ не бачить Духа Божого, тому й не може прийняти Його і не може пізнати Його. Але тим, хто вірить і отже приймає Його, Ісус каже: «Ви знаєте Його, бо Він з вами перебуває і в вас буде». Обітницю Духа отримано через віру, і тоді ми знаємо Його таким чином, буквально вірно, що вірою ми пізнаємо Бога і справи Божі. Таким є істинне вчення про реальну присутність Христа з тими, хто належить йому, і про його прояв до них і в них. Одним словом, це і є Євангеліє. Без цього немає Євангелія Христа. Господь сам визначив Євангеліє так: Це Христос у віруючих, надія слави. І ось воно, якщо тільки перебуваєте в вірі, тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, якій я, Павло, став служителем, за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати Слово Боже, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона Христос у вас, надія слави. Послання до Колосян, перший розділ, від 23 по 28 вірші. Христос у людях – надія слави, Бог явлений у плоті, це і тільки це є Євангеліє Христа. І тому Павло говорить нам, що покликав благодаттю своєю виявити мною Сина свого, що благовістив я його між поганами. Послання Галатам, перший розділ, 15-16 вірші. Не тільки йому відкрилося, але відкрилося в ньому і відкрилося йому, будучи відкритим у ньому. Він повинен був проповідувати Христа в людях, надію слави, але він не міг цього робити, якщо не знав Христа в собі, надію слави. Недостатньо було проповідувати про це, він повинен був проповідувати це насправді. Не проповідувати про нього, а проповідувати його. Отже, бо Бог, що звелів світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій, а ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас. Завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі й життя Ісусове. 2 Коринфянам, 4 розділ, 6, 7, 10 вірші. Законом я помер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христу, і вже не я живу, але живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, то живу вірою в Сина Божого, що полюбив мене і віддав себе за мене. Послання Галатам, 2 розділ, 19-20 вірші. Такою є доктрина Писання, справжня доктрина реальної присутності Христа з Його народом і в Його народі. Це присутність самого Христа у вірянині за допомогою творчої сили й осяяння Духа Божого. Це і є таємниця Божа.